Добрий день, шановні колеги. Я професор Олег Голяновський, представляю Національний університет охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупіка і хочу запросити вас на онлайн-семінар, який я буду проводити 8 червня впродовж 3 годин, який буде присвячено сучасним аспектам проведення кесаревого розтину. Частота кесаревого розтину зростає не тільки в Україні, але й у всьому світі. І за даними статистики, багато країн перетнули межу 30% абдомінального розродження. Саме тому <clears throat> пріоритетним є визначення найбільш оптимальної методики проведення кесаревого розтину з мінімізацією можливих ускладнень згідно національного протоколу кесаревого розтину, який був затверджений Міністерством охорони здоров'я України в 2022 році. Але крім нашого уніфікованого протоколу по кесаревому розтину є і такі проблемні питання, які не війшли в протокол. Тому семінар з прикладами особистих кейсів висвітлить особливості проведення консультування, визначення показань до кесаревого розтину, в тому числі корпорального, донного, супраумбілікального, прогнозування, профілактика і терапія можливих ускладнень, на чому стоїть кафедра акушерства і гінекології номер 1 нашого Національного університету охорони здоров'я імені Платона Лукича Шупіка, стратегія анестезіологічного супроводу, диференційованого підходу до вибору методики проведення залежно від кількості хірургічних втручань та наявного обтяженого анамнезу при виконанні кесаревого розтину. Крім того, особливості проведення абдомінального розродження за аномально інвазивної плаценти з конкретними кейсами, які доволі багато кейсів у мене на цей час є. Тому, шановні колеги, приєднуйтесь до професійного спілкування. Чекаю вас 8 червня о 18 годині. І до зустрічі.